Bubbles Reverse та Bubbles Obverse Wall Sculptures символізують гармонію протилежностей. Вони нагадують про важливість рівноваги між світлом і темрявою, внутрішнім і зовнішнім, творчістю і руйнуванням. Ці скульптури втілюють ідею гармонійного співіснування різних аспектів життя і світу. Ці скульптури були створені як втілення ідеї дуалізму, натхнені природними процесами та формами, що відображають динаміку життя. Вони народилися в період переосмислення простору та мистецтва, коли автори прагнули створити щось більше, ніж просто естетичний об'єкт. Предмет, що спонукає до роздумів. Гра світла і тіней на дзеркальній поверхні додає глибини і динамізму, постійно змінюючи сприйняття скульптури в залежності від кута зору, що стало наслідком використання молірованого скла з титановим покриттям у виробництві. Унікальна форма бульбашок, ніби застиглих у русі, робить ці скульптури яскравими акцентами в будь-якому інтер'єрі.